Живим коридором, стоячи на колінах у селищі Вороніж, зустріли героя Олександра Олександровича Іллюченка, який віддав своє життя за Україну. Біля будинку загиблого зібралися рідні, близькі, друзі, сусіди, щоб провести його в останню земну дорогу. Герой народився 25 вересня 1978 року у Воронежі. Тут закінчив школу, здобув фах водія-тракториста. Коли Олександру було 19 років, сім'я Іллюченків втратила голову родини, і Олександр, як старший син, взяв турботу про всіх на себе.
Ми 50 років тут, 46 років живемо у цих домах, як отримали квартири, і всі ми тут на глазах. І діти наші росли, і їхні діти росли, в нас усіх на глазах. Хороший хлопець, трудяга, скромний, не, я ж просто буду казати, не матюшливий, не лайливий, щоб лаявся де-то. Спокійний, хороший, ну трудящий. Головне, щоб його була той трудящий був, вежливий, балакав культурно. Хороший хлопець був, хороший, дуже жалко його і всіх, всіх, всіх.
Прожили, дружили, продружили весь час, з самого дитинства дружили, жили. Хороший хлопець дуже був. Завжди всім допомагав, ні в чому не відмовляв. Дуже-дуже хороша людина була.
А хто в нього залишився?
Мама і брат. Теж військовий брат.
Він працював на місцевому цукровому заводі. Після закриття підприємства його робота тривалий час була пов'язана зі сферою будівництва. У перший день повномасштабного вторгнення Олександр Іллюченко став на захист рідного селища, а вже в травні 2022 року його мобілізували до лав ЗСУ. З кількох великих фотографій на присутніх дивиться Олександр Іллюченко, якого за кремезну статуру та довгу бороду побратими називали батюшкою. Спочатку він боронив Україну у складі окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького на Бахмутському напрямку. А в листопаді 2024-го його перекинули на Покровський напрямок.
В кабінет до мене прийшов Олександр і ще з декількома нашими місцевими для організації захисту нашого населеного пункту. Що вони зробили? Пройшов час невеликий. І старший брат Ілліченків Сашко пішов захищати країну. Пізніше долучився до захисту країни його брат Петро. Сумує країна, сумує Сумщина, сумує Шосткинщина, сумує Воронеж.
Що не повертаються хлопці з війни. Слава воїнам! Слава захисникам вітчизни! Слава Іллюченку Олександру! Слава Україні!
На фронті Олександр Олександрович виконував бойові завдання як старший технік зенітної батареї. У рідному Воронежі його поважали та чекали на повернення з фронту. Але 7 березня до матері Наталії Петрівни прилетіла чорна звістка. Старший син Олександр загинув під час виконання бойового завдання. Тепер йому навіки 46. На знак пошани присутні стали на коліна та вкрили труну квітами. Стежкою від батьківського дому герой, який віддав життя за Україну, вирушив на місце вічного спочинку.